Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Здоров був, совеня Хоп Хоп.
Привіт.
Обережно. Шматочок іграшкової траси випав із мотоцикла. Який красивий метелик! Ой, Тук Тук упіймав його сачком. Відпустиш метелика? Молодець. Це частина траси. Хоп Хоп її впустив. Хочеш пограти? Ти хочеш зробити гірку. Хм, так не вийде. Щоб вийшла гірка, цю деталь треба на щось встановити. Так, камінь підійде. Добре. <laughs> Тук Тук для цієї гірки дуже великий, але по ній можна покатати щось маленьке. Ожину? Спробуй. Вийшло. Але знаєш, Тук Тук, зі справжніми ягодами краще не грати. Ой, ожина зникла. Твою солодку ягоду взяла мурашка. Вона несе її в мурашник.
Ходімо грати. Ходімо грати.
Совеня Хоп Хоп кличе Тук-Тука збирати іграшкову трасу. Поїхали, пташки. Розвантажуйте мотоцикл. Як багато деталей.
Все.
Молодці! Тепер деталі треба правильно з'єднати, щоб вийшла траса для машинки.
Майже готово. Поставимо місток. Оп. І колесо. Хоп-хоп, ти куди? Стоп! Тук-тук, ця гірка для тебе надто маленька. Вона підійде іграшковій машинці. Дивись, Хоп-хоп привіз візок із іграшками. Де там машинка? Ось вона.
Три, два, один, запуск!
Машинка поїхала і зупинилась.
Штовхай!
У тук-тука вийшло.
Бр-др. Бр-бр-бр-бр-др.
Дятел Тук-тук знайшов водія. Машину поведе жовте гумове каченя. Як весело пташкам грати разом. Пограємось ще.
Бі-бі, бр. Бі-бі, бі-бі, др. <laughs>
Хоп-хоп, совеня, совеня. Танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп. Та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Привіт, Хоп-хопе.
Е.
Не відповідає. Він дуже зайнятий.
Ку-ку.
Дятел та совеня грають у піжмурки.
Ой.
И.
Треба ловити один одного із заплющеними очима. <laughs> Це не Тук Тук. Ой, обережно. Спіймав.
<laughs>
Тепер водить дятел. Хоп-хоп, скажи ку-ку. Ти готуєш другові якийсь сюрприз? <laughs> Тук Тук, це не хоп-хоп.
Ку-ку.
Тук Тук знайшов сюрприз.
<laughs>
Що це, пташки?
Машинка.
Чуєте? У коробці ще щось є. Пульт керування.
<laughs> Це не машинка.
Совеня правий. Це не машинка. <laughs> І не телефон. Цей пульт потрібний для того, щоб керувати іграшкою.
<laughs>
Натискай на кнопки.
Вперед. Назад.
Тепер черга Тук-Тука. Виходить, машинка їде. Тук-Тук вважає, що можна керувати метеликом. І равликом теж. Що, не виходить?
<laughs>
Давайте краще пограємось з машинкою.
Вперед. Назад.
Совеня придумав нову гру. Він кладе малину на машинку та відвозить її Тук-Туку.
Няу, няу, няу.
Тук-Тук чавкає.
Няу, няу.
Ще малина. І ще. І ще. Як швидко. Біп-біп, біп-біп. Здається, хтось об'ївся. Тук-Тук більше не бажає малину. Совеня, придумай іншу гру.
М, А.
Кубики? Пташки, ви вирішили пограти у кубики?
Ні.
Ви будуєте замок?
Ні. Ні.
А, це перешкоди на гоночній трасі.
<laughs>
Машинка має об'їжджати башточки з кубиків. Вперед! Виходить. Машинка об'їхала усі перешкоди. Ура! Хм, щось не так. Машинка не їде. Що трапилося?
Бензин закінчився. Зламалося.
Пташки, не засмучуйтесь. Іграшковим машинкам не потрібен бензин. У машинки сів акумулятор. Його можна зарядити, і все запрацює.
Ідея.
Хоп-хоп, ти куди? Ти приніс бантик зі стрічки?
<laughs>
Смішний Тук-Тук. Він прикріпив бантик на голову. А тепер на живіт дуже красиво. Але стрічка. Хоп-хоп прив'язав стрічку до машини. Тепер вона зможе їздити без батарейок. Молодець, Хоп-Хоп, чудова ідея.